Жодних жартів, подивіться, скільки всього. Вадік, тобі подобається. Різать карту, хочеш сказати? Покажи ще раз. Куди ти там його пхав? Ось так після всіх наших маніпуляцій виглядає частина із багажного відділення. Тобто замість динаміків встановили отаку рибу, а стандартні штатні чорні, звісно, що міняємо на ось цю красу. А ось так виглядає штатна акустика. Почнемо.
Had no need to fight tonight, tonight.
Всіх вітаємо, друзі, з вами Decibel, і сьогодні на вас очікує чудова подорож у світ,
High-end акустики.
бо ми працюємо над декількома цікавими автомобілями, але давайте розбиратись з усім по порядку. А починається все з Cadillac ікс ті п'ять.
Вадік, тобі подобається. А, хуй. Завітав до нас Cadillac, величезний, гарний, лисий, гарний, сексуальний, як то кажуть. Всередині трошки знайшли віброізоляції, це не ми поклеїли, там вона вже була. У нас тут комплекс з шумки, двері будемо робити, бо проєкт серйозний. Місця вистачає, є над чим попрацювати. Динаміки зняли. А коли я кажу серйозний проєкт, це означає без жодних жартів, подивіться, скільки всього. Ми це тільки що дістали з багажнику, зараз дамо цьому всьому ладу, але тут є у нас Helix, Eton, Rockford, Mosconi. Як вам збірочка на монобренді піде? Нормально буде? І ще навіть ось така штука є. Як вам запобіжник? Чоловічий такий, нормально. Що у нас стосується компонентів, які ми встановлюємо конкретно в цю машину, зараз з усім по порядку, лише в коробках вас ознайомлю, а потім вже будемо дивитись по мірі встановлення в машину. Почнемо. дванадцятиканальний Helix V дванадцять D S P буде нарулювати абсолютно всю систему в цьому автомобілі. З нього ми будемо робити всі налаштування, і до нього будемо ще під'єднувати два підсилювачі. Один на саб окремий, один на мідбаси. Так от, серед цих двох у нас є Mosconi двісті п'ятдесят на два, а також Rockford Punch пі п'ятсот ікс два. Немаленький такий, також треба буде його десь розміщувати, з цим придеться розбиратись. Що стосується мідбасів, то це будуть ось такі динамічки від Eton. Обов'язково розпакуємо, подивимося, але трошки потім. Мід-твітера для компонентної акустики, щоб підхоплювати мідбас якомога нижче, тому що заявлена тут у нас характеристика від ста п'ятдесяти До двадцяти тисяч герц. Дімас, ну я, як тобі твіттер? Що скажеш? Компактно?
Трохи замаленький, але в принципі норм.
Замаленький, та це пісюн у тебе замаленький твіттер нормальний. <laughs> Не, ну все, не йде, я бачу вже, що не йде.
Та думаю, так.
Покажи. Ага. Різать карту, хочеш сказати? Покажи ще раз. Куди ти там його впхав?
Зато направленість є.
І ось така немаленька колба е, запобіжника, в яку приходять дроти. Це із комплекту. Е, комплект нам також всі ці компоненти нам привіз власник автомобіля. Тож наша задача далі це тільки встановлювати. В даному випадку у нас шумоізоляція топовим матеріалом. Це Vibra Evolution від Acoustics. Максимально, так би мовити, з найкращим ка ка де. Ми заклеїли нею все всередині, ми заклеїли цією віброізоляцією все зовні. І ще будемо працювати із картами двері. Ось такі тут справи серйозні.
Ця віброізоляція містить каучуки декількох видів, спеціалізовані добавки та наповнювачі. Завдяки цьому поєднанню матеріал має дуже високу адгезію, і це дійсно так, відірвати його ще той челендж. Також Evolution має алюмінієву фольгу товщиною двісті мікрометрів, тож, як ви бачите, приходиться використовувати фен навіть у спеку, щоб хоч якось полегшити собі монтаж.
Ось так після всіх наших маніпуляцій виглядає частина із багажного відділення, зашумлена, всередині Vibra, Acoustics, Evolution і зовні ще шар Acoustics Soundwave. Поставте лайк, хлопчина старався.
Лайк поставте, будь ласка.
Плавно переходячи до теми акустики, треба було підготувати перехідні кільця для встановлення майбутніх динаміків. Власник автомобіля забажав, щоб їх було виготовлено із фанери. Так-так, не пластикові, саме із фанери. Тому для початку ми зняли всі потрібні заміри, підготували правильну форму для переходу на шістнадцятисантиметрові круглі динаміки, чому покажемо зараз, і приступили до виготовлення.
Ось замість динаміків встановили таку рибу, щоб в скрутні часи можна було поїсти. Покажи, що це в натурі риба. Зацініть динаміки. Ось така штатка тут. Ось так вона виглядає. Це бази. А це заміна бази Eton. Подивіться на цих красенів. Графіт шістнадцять. Працює в діапазоні шістдесят сім приблизно до п'яти тисяч герц по заявці. Лита корзина, розведена колодка, дуже гарна, тридцятисемиміліметрова котушка.
Доволі потужненька. Вони, звісно, що під підсилювач, бо тут вісімдесят сім децибел чутливості і дифузор з нетканого вуглеволокна переробленого. Оце страшний сон власника динаміки. Е, коштують такі, як ви думаєте, скільки? дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ай-яй-яй, двадцять тисяч, двадцять тисяч без однієї гривні фактично. Ось такі красені коштують, але звісно, що грати будуть, ой-ой-ой. І ще, і ще при цьому, звісно, що вони під якийсь дуже-дуже потужненький усь, а він у нас тут буде і не один. Тому ми зараз все це діло будемо гарно встановлювати, замінювати ось це на ось це.
Величезна кількість акустики, дротів, компонентів, декілька підсилювачів та інше обладнання. Не кожен захоче проводити такий об'ємний апгрейд. Але зараз ми познайомимо вас з кардинально іншим підходом, який допоможе значно покращити рівень звуку. І говоримо ми зараз про акустику Plug and Play.
Вже демонтували всю обшивку, демонтували підсилювач. Ось такий це малюк. Ай-яй-яй, і щоб я ще не бився головою в багажник. <laughs> Ось такий у нас штатний підсилювач, який встановлено в крилі. Він тут живить всю систему. А до системи в нас входять наступні речі. Значить, компонентна акустика попереду і отут ще позаду в поличці. Мідбаси під сидіннями. На що будемо міняти? Це ось такий Match Up вісім для B M W. Він іде з усім штатним перехідним, тобто ось навіть така плашка є. Він стає на рідне місце, підключається до нього ось ця проводочка, яка вже надає нам сигнал. Нам залишається зараз тільки плюс-мінус ще підкинути сюди і потім дивитись всі налаштування. Але можна було б встановити лише підсилювач, але в нашому випадку ми міняємо всю акустику і динаміки також. Ось ці невеличкі коаксіали у нас меч ідуть в задню поличку, це ей пі ікс чотири для саме B M W. Все, що вам потрібно, вже знаходиться тут. Вони повністю повторюють форму. Ось це просто стає замість штатних динаміків в штатні місця і одразу покращення звуку. Звісно, треба буде ще підналаштувати процесор, подивитись, що там. Е, наперед у нас, власне, також комплект мечу. Це у нас ей пі сі сорок два для B M W, середньочастотничок. Це саме серединка. Це у нас комплектні твіттера, є кросовери і, і ще ж є у нас мідбаси, їх власники B M W ласкаво називаються буферами, які знаходяться під сидіннями. В нашому випадку це Helix Compose ай п'ять, восьмидюймові.
Подивіться, я вам ще їх трошечки ближче покажу, коли ми будемо їх встановлювати. Е, Вони підуть під сидіння, і для них є спеціальний flex mount. Це перехідні рамки, щоб все стало взагалі pin-to-pin, прямо в штатне місце, без жодних переробок. Ось це наш комплект акустики. Ну що, ось цього молодого ми вже під'єднали. Він на своєму місці підключений. Все тут ось так гарно виглядає. Лише додались два дроти на плюс і на мінус. Вон там по інструкції знаходиться запобіжник не далі, ніж тридцять сантиметрів від плюсової клеми. І все. На цьому наше підключення завершене, і він вже видає на динаміки сигнал. Тобто зараз всі штатні динаміки працюють. Далі будемо замінювати акустику. І не тільки акустику. Тут ще є дещо цікаве у вигляді нештатних сіток. А штатні ось такі чорні, звичайні, пластикові, нічим не примітні. Є комплект ось таких гарних сіточок Bowers енд Wilkins, які нам привіз власник цього авто. Вони з підсвіточкою і дуже-дуже виділяються. А стандартні штатні чорні, звісно, що міняємо на ось цю красу.
Акустика Plug and Play тільки набуває популярності в наших широтах. Її обирають власники автомобілів, що хочуть значно покращити звук в авто і в той самий час не хочуть інсталяції величезної кількості обладнання. Динаміки повністю повторюють штатні форми, але із значно кращими параметрами і, звісно, в рази кращою якістю звуку.
Хто давно слідкує за нами не тільки на Ютубі, а ще й в Instagram, можливо, одразу е, по антуражу розуміє, де я зараз знаходжусь. Це наш магазин. І я хотів би вам просто трошки показати вітрини з акустикою Plug and Play. Буквально нещодавно це були лише декілька моделей, але час іде, все стрімко розвивається, і подивіться, який вибір вже є зараз. Це, звісно, що не все, це лише одна вітринка. Розширюють і інші виробники також розвивають цю стежечку Plug and Play. Ось подивіться на прикладі Volvo. Ось спеціально для цього автомобіля у нас присутні коаксіали та компонентна акустика, яка повністю ось повторює всі штатні фішки, повторює всю корзинку, але тут нормальний феритовий магніт, класна, дійсно магнітна система, матеріали на висоті, дифузорчик із скло тканини, такий трошечки під карбейн, так би мовити, шовковий купольний твітер, все тут на місці, ось такі перехідні планочки. Подивіться, ось так виглядає твітер з компонентної акустики для тієї ж Volvo, це коаксіали, це компонентка. І у нас є це і для Volkswagen, Шкоди, Seat, Fiat, Citroen, Peugeot. Тобто ці динамічки встановлюються вже дуже-дуже часто нами. Можливо, ви бачили попередні проєкти з B M W ми також робили. Ось, наприклад, середньочастотнички із серії також Круїз.
Для бехи подивіться на цих красенів. Ось це стоїть в дверках. Дифузорчик склотканин, неодимовий магніт. Ну і порівняти це із звичайною штаткою, та навіть не звичайною, ми замінювали і Harman, і різниця була просто колосальна. Це ось для B M W у нас є С Ч. Тут же, тут же поруч знаходиться і твіттера, також для B M W. Ось мідбаси. Подивіться на цих красенів також із феритовим магнітом на сто двадцять ватт. Всередині у нас дифузорчик із склотканини, із захистом. В рази, в рази краще, ніж штатка на B M W. Багато виробників також вже підхоплюють ці е, наративи заміни штатки. І як взагалі ви вважаєте, чи дійсно саме це наше якісне майбутнє, чи все ж таки полюбляєте по олдскулу випиляти кільця, встановити динамічки, все заживити від підсилювачів? Пишіть в коментарі, цікаво послухати. Ми вважаємо, що це, ну, якщо не повна заміна е, всієї акустики, а точно окрема стежка, якою захочуть піти дуже багато автолюбителів е, в світі якісного саунду. Ось так виглядає вже замінений динамік. Він тут просто прикручується і вставляються спеціальні фішки із комплекту. Тому що тут є кросовер, який розподіляє у нас все підключення. На ньому є спеціальний джампер, який переставляється для того, щоб підключатись через підсилювач. А ось так виглядає штатна акустика. Ось так вам для порівняння чисто. Залишиться підключити твіттер і замінити сіточки.
Також дуже чудово, що є модульність. Хочеш, можна замінити все й одразу. Взагалі не проблема. А якщо хочеш, то можна і поступово почати. Наприклад, тільки з мідбасу, або навпаки додати дзвінких та якісних високих частот. В нас вже вийшов чудовий результат. Власник задоволений і кайфує не тільки від нового звуку, а й від візуальної складової своєї системи. Адже всі сітки із підсвіткою і конектяться до загальних сценаріїв підсвітки салону у всьому авто. А ми тим часом повертаємось до Cadillac. Чи знаєте ви, що таке безумство? Це безкінечне систематичне повторення однієї і тієї самої дії. А саме на це і схожий процес виготовлення подіумів або складних кілець. Потрібно шпаклювати, вичищати, шпаклювати, вичищати і так дуже багато разів.
І ось таким чином в нас вже вийшли готові проставки під наші майбутні динаміки. Виглядає все максимально потужно, все закріплено, завібрено, і далі вже діло залишається за малим, лише встановити саму акустику. А з тієї сторони, звісно, все так само. Ось такі динамічки будемо встановлювати у задні двері.
Якщо попереду це у нас компонентна акустика, то позаду, як ви вже зрозуміли, також ітоновські, але коаксіали. Пі еф ікс шістнадцять, триомні. До речі, ось такі, доволі невеличка у них посадочна, повинні залетіти без якихось а, зайвих проблем.
А от з чим таки знову прийшлось повозитись, так це з середньочастотними динаміками, в нашому випадку мід-твітерами спочатку. Ми їх повинні були демонтувати, а як ви бачите, місце не з приємних, тому що все, що встановлено далеко в торпеді, завжди упирається в скло. Але динамік демонтований і замінений.
Подивіться, скільки всього нам власник цього автомобіля привіз. Проставки то ми виготовили, але динамік стоїть ще через гумовий такий капюшон захисний, який частиною знаходиться всередині, тобто там в карті, накриваючи корзину динаміка. І ще ось така м'яка проставочка, яка по матеріалу нагадує дуже сильно спінений каучук, можливо, це він і є, і клеїться отак от по кантику корзиночки, щоб далі сюди вже ставала пластикова карта. Як ви вважаєте, чи потрібно таке клеїти, чи можна обійтись і без цього?
Звісно, окремої уваги потребує процес інсталяції підсилювачів. Це завжди дуже цікава і водночас важка тема, адже з сотень комбінацій розстановки у просторі потрібно обрати одну, не тільки правильну, а ще й естетично гарну. Тож давайте просто подивимось на цей процес.
Гляньте, що у нас тут вийшло, як виглядають підсилювачі. Два у нас знизу, один згори. Тут же у нас знаходяться і дистриб'ютори, розведені по обидва боки, плюс і мінус. Трошки на Рокфорді видно налаштування, але всередині у нас знаходиться ще Масконі, а також дванадцятиканальний Helix. Вон там він. Вон там, на першому поверсі, так би мовити. І все це діло встановиться в багажник. Якщо хочете, можна всю цю приблуду, так би мовити, зняти І позбавити себе всієї акустичної системи, забрати її з собою в інший автомобіль. Ну, там же, звісно, прийдеться цю планку переробити. Але сенс ви зрозуміли, що все воно знімне. Ви інколи нас просто, щоб ми вам показали, як тут все працює, як ми все налаштовуємо. Ось трошечки вам наглядності. Це інтерфейс Helix. О, там зараз грає сабвуфер, ми його підключали. У нас тут в даному випадку все йде через високий рівень, а отже, нам потрібна віртуалізація. Що таке віртуалізація? Це довго і складно, можливо пояснювати, але по факту ми кажемо нашому підсилювачу, що ось тобі сигнал від динаміків, і давай нам цей сигнал на всі наші складові системи. От, е, серединка, вона ж твіттер, мідбаси, сабвуфер, все прилітає з сигналу високого рівня, рулиться звідси, потім ще будемо налаштовувати пульта. А далі треба все зводити, треба налаштовувати фільтрацію, еквалізацію, сигнал і ось так. Далі працюємо. Робиш отак от собі якісну систему, щоб такі пісні слухати. По фіналу у нас виходить ось така інсталяція в багажному відділенні, ось у цій ніші. Подивіться, Рокфорд у нас стоїть згори, і всі налаштування, які ми проводили, ось тут, на цьому малому, на Хеліксі. Також тут поруч з ним Масконі, який у нас працює на мідбаси. І все це ось так обережно, по штату, так би мовити, клац, і е, закривається. І все, у вас е, немає жодної акустичної системи, лише е, сабвуфер буде тут стояти, нам допомагати у виділенні басу всю систему. А так, все ось тут обережненько, чітко. І тут ще можна навіть щось поскладати у великій кількості, запаска лежала окремо. Та й, в принципі, місця тут під неї в цій ніші не було. Ось так.
Це була точно непроста, але дуже цікава система. Вона потягнула за собою заміну практично всіх елементів штатної акустики, окрім головного пристрою. Але це точно лише справа часу. Як вам така система? Пишіть в коментарі. А на цьому сьогодні все. Якщо сподобалось відео, обов'язково став лайк і не забувай підписатись на інші соціальні мережі. Побачимось в нових відео Decibel.